Друзі, повертаємося до вас із другою частиною в етері «Консиліум». І я рада вітати в нашій студії другого гостя. Це Олександр Потапчук, кандидат медичних наук, лікар-ендокринолог вищої категорії, доцент кафедри внутрішньої медицини номер 1 Одеського національного медичного університету. Пане Олександре, вітаю вас. І ви, наші глядачі, вже знаєте, що якщо із нами Олександр Васильович, то говорити ми будемо сьогодні про щось смачненьке, а іншими словами, розбиратися, як те, що ми їмо, впливає на нас.
Добрий день.
І от, знаєте, наше із вами здоров'я, воно залежить від самопочуття кишківника, а от здоров'я кишківника залежить від балансу різних бактерій, що його населяють. Вчені дослідили, що це приблизно 39 трильйонів бактерій. Це більше, ніж загалом налічується клітин в тілі людини. І вислів «ми є те, що ми їмо», на мою думку, можна перефразувати. Ми є те, що їдять наші бактерії. Тож, чим ми годуємо свою мікробіоту кишківника і що буде подобатися нашим бактеріям, а що викликає в них, знаєте, незадоволення, от про все це сьогодні й поговоримо. Олександре Васильовичу, чому сьогодні все більше говорять про здоров'я кишківника як основу здоров'я всього організму в цілому?
<clears throat> Добрий день всім, всім присутнім. Чому говорять? Бо дуже багато, багато захворювань, які пов'язані з станом кишківника, і вони збільшуються щорічно, і тому про це стали більше говорити. А якщо ми от сьогодні зараз будемо говорити, я б хотів наголосити, що все, про що ми поговоримо, буде більш стосуватися людей, в яких кишківник ще працює більш-менш, як його зберегти правильно. Бо ну, все наше життя – це що? Це наїстися, це створити якісь безпечні собі умови та розмножитися. Це базові інстинкти. Один з них – це харчовий.
Так.
Тому це дуже важлива система, одна з таких дійсно базових, яка забезпечує функціонування всього. І є елементарні правила, з чого я б хотів почати. Як цю систему зберегти, як її не шкодити. Саме просте правило. У всіх є холодильники. Якщо ми їмо їжу, то зберігайте її правильно. Не можна оставляти на столі якісь продукти, хай постоїть до вечора. Воно не буде просто так стояти, на ньому буде рости дуже багато Дуже всякого, що нам зовсім не потрібне. Не потрібне.
І це ми не говоримо ще про ту саму плісняву, яку ми можемо побачити, або про скисші оці елементи.
Ні. Конечно. Коли ми вже це бачимо, ми це викидаємо, але коли ми не бачимо, воно там є.
Воно є. Угу.
Воно там є, як той суслик. Тобто це перше, є холодильник, ховайте. Навіть якщо у вас ще воно гаряче, це блюдо, ну не буде це шкодити холодильнику. Замотайте його, покладіть в якийсь контейнер, поставте, хай там воно зразу охолоджується. Не можна спекти якусь там птицю і оставити до вечора, ввечері прийдемо, поїмо, а вона поки що вистигне. Це не треба робити. Друге, правильно термічно обробляти продукти. Є такий дуже простий засіб – це вимірювати температуру під час готування їжі. Є кухонні термометри, вони по-різному називаються, вони дозволяють визначитись температуру в тому продукті, який ми готуємо. До цих термометрів, як правило, йде інструкція, там таблиці, яка температура має бути.
Угу.
Це безпека нашого харчування, бо якщо воно буде не догріте, то ми отримуємо, знов-таки, не те, що потрібно нашому кишківнику, що йому не буде до ладу.
А взагалі кишківник любить оброблену якусь таку їжу чи не оброблену?
Да.
Чи тут будемо говорити про різні групи продуктів і по-різному, так?
Людина змішаного харчування, є сироїди люди, які вони живуть, є такі, тобто кишківник з цим теж справляється. Але, в принципі, ми їжу ми готуємо.
Він підлаштовується, так?
Ми готуємо їжу, і наш кишківник підлаштований під готовчу їжу. Далі я б ще хотів додати, треба розділяти продукти, щоб знов-таки не було розвитку тої мікрофлори, яка буде впливати на наш власний мікробіом. Тобто є м'ясні продукти, є нем'ясні, є сирі, є приготовлені. Вони мають
Лежати, так.
окремо дошки для обробки. От то, що рекомендують на професійних кухнях, подивіться, як воно влаштоване, це вдома має бути. Ну і саме просте, про що багато <laughs> забувають, мийте руки.
О, це теж
Мийте руки перед їжею, бо це дуже важливо і дуже просто. Але щось якось люди забувають, да, на ходу, особливо діти.
забувають, так. А що взагалі таке мікробіом кишківника і чому от кажуть, що в нас в кожного він унікальний, ну як нібито як відбиток пальця?
Це дійсно так воно і є. Ви озвучили цифру 37 трильйонів, зараз вже цифри більше, до 100 трильйонів нараховують кишківнику.
То 100.
Тобто це такий ансамбль, який пов'язаний з усіма системами напряму чи через якісь посередники, але це дуже складна організація, і вона насправді дуже стабільна, її не так вже легко порушити.
Угу.
Якщо ми зміни якісь в харчуванні собі ну, оприділили там якусь дієту, потрібен час, щоб цей мікробіом підлаштувався. Тому прийом антибіотиків, який, ну, іноді буває необхідним, але він, ну, відносно короткочасний, він не дуже впливає на мікробіом. Він вправляється, мікробіом, він стабільний, але формується він на протязі всього життя людини і дуже залежить від того, що ми їмо. Крім того, доказано, що майже напряму він контактує з імунною системою мікробіому.
О, тобто з чого і почали, так?
Що таке кишківник? Це тоненька стінка, це навіть не шкіра, шкіра міцніше зроблена. Це тонка досить така стіночка, з одного боку мікробіом, тобто оці трильйони мікробів, з другого боку імунна система. Є дані, що там майже, ну, 70, майже 80% потужності імунної системи, вони там сконцентровані. От вони взаємодіють. Звісно, якщо ми їмо щось не те, якщо міняється мікробіом, це буде впливати на імунну систему, це буде її подразнювати, вона буде, ну, вести себе інакше. Ну, то, що, наприклад, хронічні захворювання. Десь до чого можна так.
І це ми говоримо не про вздуття або не якісь там зміни стулу. Ми говоримо саме про те, що зміна оцієї поведінки мікробіому, вона може просто впливати на захворюваність, на нашу слабкість чи силу, на наше сприйняття.
Так.
Я навіть чула, що на різні емоційні моменти, на якісь дофамінові реакції або якісь стресові, це також може вплинути те, що от ми їмо і наскільки в здоровому стані ми підтримуємо свій мікробіом, так?
Так. Всім відомо, що коли ми їмо ті чи інші продукти, ми отримуємо той чи інший результат. Якщо ми готуємось до якоїсь фізичної роботи, то там одна їжа більш нам доцільна. Якщо там ми хочемо розслабитись, десь посидіти з друзями, там інша їжа йде, і ми отримуємо різний результат. Це дійсно так, це підтримує емоційний фон. Це є таке, дійсно.
Якщо ви згадали вже про антибіотики, тут до антибіотиків, які, слава Богу, вже в нас контролюються, принаймні намагається держава рецептурно це контролювати. Раніше всі самі собі призначали, коли їм пити, і мали в аптечці, і навіть прострочені іноді. Але до завжди і реклама наша, і наші реклама продуктів, і наші аптеки завжди паралельно з антибіотиками продавали щось, що відновлює цю мікрофлору кишківника. Це якісь препарати, і вони дуже схожі за назвою, є пробіотики і пребіотики. Що це таке? Є антибіотики, так?
Так.
Тобто давайте розберемося, чи взагалі потрібно нам після якихось хвороб, після отруєнь, не знаю, може, якихось таких реакцій гострих, кишківника, пити якісь отакі препарати?
Термінологія. Є такий прислів'я таке. Пребіотики годують пробіотики, щоб розуміти, що то таке. Тобто пробіотики – це мікроорганізми, з якими ми співдружні, ну, точно мільйони років. І вони нам, ну, забезпечують постачання. Ми ж не всі компоненти їжі можемо переварювати.
Так.
Деякі доробляють до такого, ну, їстівного виду, до споживного виду якраз мікробіота. То ці пробіотики, ці мікроби, які живуть, як правило, це товстий кишківник. І ми з ними в такому симбіозі знаходимося в нормі, дозволяючи одне одному, ну, співіснувати в більш-менш такому нормальному стані. І їм добре, і нам добре. При певних умовах, да, їх співвідношення, їх склад може змінюватись. Але ще я раз наголошую, що це дуже складна і доволі стабільна система. Якщо вже пішли якісь порушення, які ми можемо виявляти в людини, дозволяють сучасні методи обстеження, визначення там, скажімо, матеріалу, який отримують, ну, який має відношення до ДНК, до РНК, дозволяє визначати, що там знаходиться. Це, ну, ще не рутинні дослідження, але вони вже реально є. І ми можемо визначатися, що превалює, які є, ну, є рекомендовані, скажімо, там співвідношення, а ми бачимо, в який бік вони зміщуються. І можна, в принципі, пробіотиками, які йдуть перорально, на це впливати.
Угу.
Можна, в принципі, але перебільшувати їх вплив, ну, я б не дуже став. А от пребіотики – це, на мій погляд, більш цікава річ, оскільки це те, що ми їмо. Якщо в нас в їжі мало клітковини, а пребіотики, ну, дуже багато їх, ми отримуємо за рахунок клітковини. Якщо ми мало їмо овочів, мало фруктів їмо і так далі, то ми їх недоотримуємо. І мікробіота, звісно, не в кращому положенні знаходиться, і там певні зсуви можуть бути. Якщо людина збалансовано харчується, а ми змішаного харчування, ми, ну, можна так сказати, що колись, коли ми бігали там за мамонтами, ганяли, коли мамонти не піймали і м'яса нема, то що ми їли? Ми їли те, що росте.
Так, навіть є такі дані, що ми більше того їли, ніж того м'яса, тому що гриби, корінці, якісь травинки були поруч.
Так. Тому ми маємо потужну ферментну систему, яка дозволяє вправитися з білками, жирами, вуглеводами, і маємо досить потужний оцей мікробіом кишківника, який доробляє з інших продуктів те, що нам необхідно, і ми його отримуємо. Тобто за рахунок харчування ми можемо забезпечити достатній пробіотичний зміст в нашому харчуванні.
Угу.
Як правило, це, я ж кажу, рослинна їжа.
І цього може бути достатньо.
Зазвичай зеленого кольору, так? Воно нам трошки підказує природньо, це і капуста, зелень, все це має багато клітковини.
Ну, є навіть, тут теж по-різному. Для того, щоб мати різновид, є, я бачив таке, як кольори радуги,
Угу.
можна розділити кольори продуктів, щоб вони якось, ну, були різноманітні. Отако, сьогодні оце, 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 їмо там те. І оця веселка, яка в нас має 7 кольорів, вона дозволяє 7 груп продуктів якось виділити і між собою їх використовувати. Можна і так.
Взагалі дуже зараз зручно людство живе так, що ти можеш мати будь-які продукти в будь-якій порі року.
Так.
Я зараз, ви кажете про кольори, я, знаєте, осіння палітра в мене, вона одна з найяскравіших, так, помаранчево, червоно, така.
Так.
А от зелень в нас зазвичай росте більш навесні. Але зараз ми можемо забезпечити себе всім, так?
Ми можемо всім забезпечити круглий рік, так що це не проблема. А до речі, пробіотики з їжею також ми можемо отримувати, то, що касається от лактобактерій, ну, молочка, кисломолочні продукти.
Угу. Я ще чула, що ферментовані продукти, вони також мають оцю складову, і якщо ми говоримо про ферментовані продукти, це квашена капуста або гриби якісь квашені, що це оцей процес, він також має от в собі оця їжа такі бактерії, які нам можуть бути потрібні, так?
Ну, так. Це до пребіотиків більше має відношення. Ми ж препарати маємо теж, є пребіотики, пробіотики, симбіотики, еубіотики, там досить таки великий спектр назв іде.
Угу.
Тобто це використовується дійсно так. І взимку, коли ми не маємо свіжої, звісно, можна це їсти. Тим більше воно добре зберігається в холодильнику.
До речі, от знаєте, ще таке бачила, що коли тобі чогось хочеться, якогось продукту, що нібито тобі організм як натякає, ну, я кажу не про дорослу людину, яка певний досвід харчування вже переживає рок за роком. Ну, до прикладу, потягнуло на грейпфрути. Можна навіть подивитися, що ж там є таке, або хочеться, от знаєте, я знаю багато людей, які кажуть, коли вже більш морозно і до зими, там це листопад, зима, вони кажуть, я вже навіть не хочу той свіжий огірок, я хочу якийсь маринований або капусту квашену, якийсь навіть організм тягне, якщо можна так сказати, на такі продукти. Чи дійсно можна довіряти такому інтуїтивному харчуванню, що якщо тебе, я не кажу тягне на щось нездорове, я маю на увазі якийсь такий звичайний харчовий продукт, не на цілий торт мене потягне, що тут дійсно організм підказує, чого не вистачає.
Ну, це таке питання неоднозначне підказує. Це має відношення до харчових звичок, до культури, до виховання людини, в якій, що вона звикла, до чого вона звикла.
Угу.
Якщо воно приємно людині, то чого ні? Ви ж знаєте, що алкоголіки теж, вони ж не страдають від алкоголізму, вони не насолоджуються. Таке ж теж є прислів'я. До речі, цікава є ще теж ці цікаві дані стосовно людей, які зловживають алкоголем, стосовно мікробіоти. В них мікробіота перестраюється під алкоголь.
Угу.
Навіть такі є дані. Наскільки, якщо це регулярно годами йде, то мікробіота міняється повільно, але теж під те, що людина...
Ну, вона прилаштовується те, що їй надають, так, для харчування.
Да.
А що стосується
І коли людина кидає пити, то вона стикається з певними складнощами з цього боку також.
перебудування на інший лад?
Да.
А
Так що, якщо ми звикли до якогось стереотипу харчування, а насправді, якщо подивитися, як багато видів продуктів ми споживаємо, їх не так вже багато, кілька десятків. Оце наш стереотип харчування, якщо його сильно змінювати, да, це буде певний вплив і на мікробіоту. Ну, це і використовується в медицині, в лікувальних цілях.
коли говорять про якісь продукти такі шкідливі, от я тут собі декілька прикладів знайшла, що, от, до прикладу, смажена їжа не дуже корисна, тому що розігріта олія, що просочує їжу, може шкодити бактеріям здоровим, або кофеїн, газовані напої, що так само при зловживанні надмірному впливають не дуже гарно. Чи це так?
Тут головне не зловживати, не зловживати. Якщо це буде різноманітне, не одно, скажімо, людина не тільки їсть жарені яйця все весь час, то тут проблеми великої нема.
Угу.
Якщо вплив, в принципі, шлунково-кишечна система, ну, більш-менш нормальна. Вона це перетравить, вона це зробить. Жарені, ну там не забувайте, що більшість канцерогенів ми вживаємо з їжею. Ну, якщо ми десь щось пережарили, то на що збільшувати? І так там багато чого є.
Я ще побачила, що набуває багато в коломедичній, серед дієтологів набуває такі теми зацікавленості і популярності, як поліфеноли. Що це таке?
Ну, є така річ, як мода.
Ага.
Вона є у всьому. Якщо це добре якось винести на обговорення, добре, ну, скажімо так, обставити, щоб воно привертало увагу якоюсь яркістю, незвичністю, інформативністю, то воно буде.
Так.
Треба почекати. Тут складно щось сказати. Тут треба почекати.
Тобто поліфеноли це трошки така модна, скажімо так, тема.
Воно на слуху зараз.
Я взагалі, ну, розумію, що все, про що ми говоримо, ну і поліфеноли Це теж продукти певні, і їх містять, і, як ви сказали, і про ті бактерії, і пробіотики, і пребіотики, але все це має схожу до медичної назви, і люди починають, знаєте, не шукати їх на поличках супермаркетів, а вони починають шукати в аптеці це, або навіть, от, знаєте, к йогуртам, якщо підійдеш, то є якась там, приймайте 14 днів, і там прям пребіотики, пробіотики, це як ліки подаються, навіть їжа.
Да.
Це теж про моду, це теж про надмірне за собою піклування. Чому люди не хочуть шукати це в яблуках, не знаю, в цільнозернових продуктах? А чому люди шукають якісь ліки?
Ну, по-перше, ви озвучили, це, в принципі, готовий рекламний ролик навіть у вашому виконанні. От вже треба йти, і людину можна спонукати це, піти і купити. Це стосується до ну, комерційної складової, тобто треба продати.
Угу.
Об'єм продаж, він така, скажімо так, найбільш значуща для фармацевтичної промисловості, для харчової промисловості складова. Їм треба продавати. Тому все, що на слуху, вони теж моніторують, що де кажуть, і да,
Ну так, бачите, ми з вами зараз кажемо, що нашу систему важко вивести зі строю. Я хочу, щоб почули це наші глядачі, а не те, що на поличці стоїть комплекс 14 днів і що у вас обов'язково все не в порядку і вам обов'язково його треба пити. Я про те, щоб люди розуміли, що це реклама і що те, про що ми говоримо, воно лежить у продуктах на нашому столі, а не в тому комплексі, який обов'язково хочуть всі пропивати.
конечно.
Ми з вами говорили колись і про вітаміни, і про різні напрямки чогось такого модного, що треба пити і профілактувати, але завжди ми доходимо висновку, що все, що нам потрібно, є в наших продуктах. Але тут ми повинні їх дуже ретельно обирати, так? Їх різноманіття, якість виготовлення і ну, якби час прийому, скажімо так, цих продуктів.
Абсолютно справедливо, особливо останній час прийому і час приготування. При нашій інтенсивності життя нема просто часу займатися приготуванням в більшості випадків, бо жінки працюють так само, як і чоловіки. І коли жінка приходить з роботи додому вже втомлена, навряд чи вона стане, буде щось готувати, якийсь салат різати і так далі. І в таких умовах, звісно, по дорозі можна якийсь там бургер взяти, зайти в аптеку, взяти якісь оці на 14 днів від усіх хвороб, і все, і без усякого такого зайвого клопоту ви отримуєте собі на вечерю повноцінне, якоби повноцінне харчування.
Угу.
Ну, тут треба з цього боку на це дивитися. Воно, бачите, скільки напівфабрикатів зараз продається. Знов таки, Проблема, як вони зберігаються, що ми з ними поки веземо додому, що ми з ними робимо, бо як ви вранці взяли, а ввечері будете їсти, ну то, що ми на початку казали.
Угу.
Але ця індустрія дуже розвинена. Зараз всі супермаркети мають кухні свої, вони готують, бо це зручно, у нас нема часу цим займатися. Тому така різноманітність харчування, на це треба дивитися. Хоча б фрукти, овочі, щоб в домі були якісь, та їсти.
Так, ну, тим більше, що у нас...
До речі, от на яблука, якщо ви подивитесь, середнього розміру яблуко, ну це от 5 яблук – це рекомендована кількість тої зеленої маси, з якої пребіотики потім утворюються.
Угу.
Ну це десь як 5 яблук треба таке з'їдати. Ну хтось тільки з'їдає. А це рекомендую.
Ну, тобто розуміємо, що все залежить від наших із вами дій, і, що головніше, не треба, от дуже люблять накалити цей градус реклами чи якісь там медичних препаратів, чи навпаки якихось там коло медичних, які намагаються себе такими видати. Не слухайте ваше, якщо ви не відчуваєте проблем, якщо у вас немає захворювань, то здорове харчування, тим більше зараз, ну, це моя улюблена пора, осінь, вона найбагатша на овочі і фрукти, і можна насолоджуватися життям і починати вже перебудовувати, якщо є якісь проблеми, свою систему. Дякую вам, пане Олександре. Нагадаю, що Олександр Потапчук, кандидат медичних наук, лікар-ендокринолог вищої категорії, доцент кафедри внутрішньої медицини номер 1 Одеського національного медичного університету, був із нами у студії. І бажаю вам найрізноманітнішого, найяскравішого харчування, як ви почули від експерта. Райдуж, 7 кольорів райдуги, ви можете просто собі отаку палітру на тарілці скласти, і це вже підніме ваш настрій, я впевнена. Бажаю вам гарного здоров'я, до зустрічі!